Тільці, вітаю! шостого липня дві тисячі двадцять четвертого молодик у чотирнадцяти градусах рака у вашому третьому секторі гороскопа. В цей же день відбувається активізація включення сонячного затемнення, що відбудеться восени другого жовтня у знаку зодіака Терези. Крім цього, одинадцятого липня ще спостерігаємо активізацію сонячного затемнення в Овні, яке відбулося ще навесні поточного року. Тому звертаємо особливу увагу на цей енергетичний період і використовуємо всі можливості, які нам даються сприятливі по першій декаді липня, зокрема. Додаткова інформація стосовно липня місяця є у моєму загальному відео та по всім знакам зодіаку. Кому цікаво, будь ласка, переходьте за посиланнями в описі та у підказці. Тільці, повертаємося до третього сектора вашого гороскопа, адже там зараз енергетика затишку, комфорту, емоційної стабілізації, сприяння вирішення питань, які стосуються ваших близьких, вашої родини, всіх тих справ, які пов'язані з вашою нерухомістю, приміром. Можливо, це оформлення паперів, оформлення якихось дозволів на переїзд, на якусь певну поїздку, на прибуття або навпаки на те, щоб переїхати разом із членами вашої родини, або ж також можливість відновлення, наприклад, документів, переїзду таким чином, щоб ви змогли бути разом або бувати вдома частіше, наприклад, або щоб робота була поруч із місцем вашого проживання. Крім цього, можливість отримати, підтвердити якісь певні документи, необхідні для того, щоб ви могли взяти, наприклад, в кредит нерухомість, або ж могли отримати якусь певну таку грошову допомогу для вашої нерухомості. Крім того, це дозволи, пов'язані із роботою поблизу, із вашою оселею, або взагалі право на роботу у певній місцевості, в певній країні, взагалі можливість, в принципі, займатися питанням переїзду, робочою сферою також, а також бути разом з вашими родичами. Крім того, стосовно сусідства, можливо, таке якесь комфортне, зручне сусідство, переміна поблизу вашого помешкання, приміром, або ж також у ваших братів, сестер, якісь такі нові звершення, ситуації, пов'язані з розростанням сімей, приміром, або із певними змінами, в яких так чи інакше приймають участь декілька членів родини. А також це переїзд у зв'язку із навчанням може бути, у зв'язку із роботою, яка потребує великої кількості поїздок. І таким чином транспортний засіб теж необхідний, потрібний, більш місткий, наприклад, або у такому стані, який дозволяє вам максимально комфортно займатися і робочими питаннями, а також потреба в тому, щоб логістичні операції зараз стали для вас такою фішкою, оскільки ви, наприклад, маєте на меті череду переїздів, вам необхідно здійснити ремонт, наприклад, або ж ви переїжджаєте відразу за ем, такий короткий проміжок часу, приміром, у декілька місць, тобто зміна відбувається житла не тільки у вас, наприклад, а й у ваших родичів. Також хочу звернути увагу тільці, що результат по енергії молодика шостого липня ми отримаємо всередині січня дві тисячі двадцять п'ятого. Тому, будь ласка, концентруйтеся і направляйте енергію на такий достатньо тривалий період. Крім цього, по енергетиці молодика бачимо надзвичайно сприятливий, стабільний, такий концентрований результативний аспект тригон від Сатурна з одинадцятого сектора вашого гороскопа. Це можливість отримати підкріплення, а також результативність по справам, пов'язаними з вашими дітьми, приміром, і з вашим шлюбом наступним, і з дітьми, які напряму не є вашими рідними, наприклад, а дітьми чоловіка і дружини, якщо ви в наступному шлюбі, або також це загалом питання волонтерства і допомоги іншим діточкам, прийомним, приміром. Крім того, справи пов'язані із тим, щоб можна було розраховувати на друзів, на важливих людей у вашому житті. Ті, хто дійсно своєю інформацією, наприклад, доведенням своїх обіцянок до логічного завершення, коли ви можете на них покластися, передоручити щось, наприклад, вони дійсно підтримують вас, і ви можете навіть офіційно закріпити певний документ, на документальному рівні щось передоручити, приміром, ваше майно, вашу оселю. Також доручити, наприклад, пересилання певних документів, або ж дати людям право на оформлення якоїсь певної документації, яка вам зараз саме необхідна. Або ж для того, щоб використовувати її в певній країні, наприклад, або місцевості, або для вирішення якогось конкретного питання. Крім цього, звертаємо увагу також на стабільні досягнення, на результативність вашу стосовно вашого робочого місця. Це дійсно такий вже бонус від докладених зусиль, коли ви маєте можливість придбати щось, купити, наприклад, або здійснити торгівельні операції, приміром, продати врешті-решт ваш автомобіль або якийсь певний товар, або налагодити бізнес і такі посередницькі послуги разом із вашими колегами, разом із вашими друзями. А також організувати певний такий інформаційний простір, офісне приміщення, наприклад, або роботу онлайн, приміром, отримати таку навіть публічність, певну підтримку від ваших друзів для того, щоб працювати разом, наприклад, або ж це результативність по отриманим вже досягненням. Це дійсно робота із клієнтами, яка тепер показує вам дійсно результат по вашим вже надбанням стосовно ваших поїздок, виступів, приміром, потреби спілкуватися з великою кількістю людей. Це спілкування результативне, коли вас визнають, ви дійсно маєте такий потенціал до розвитку. Крім того, можливість стабілізувати ситуацію із документацією, отримати юридичний результат від докладених зусиль, якщо це справа, яка тягнулася вже певний час, наприклад. Ви її або ініціюєте, або вона вам дає поштовх переходити на зовсім інший етап вашого життя. Крім того, дозвіл, посвідка, зміна громадянства, отримання робочої візи, отримання права, права проживання в певній країні, також можливість вирішити питання стосовно вашого здоров'я. Можливо, такий розвиток подій буде характерний для цього періоду як остаточний діагноз, як виписка, наприклад, із лікарні або із реабілітаційного центру, завершення певної справи і певний наступний етап, наприклад, там, де вам вже необхідно перебувати, лікуватися або ж пройти, врешті-решт, діагностування. Тобто вам посприяють у тому, щоб ви могли дійсно вже ось в такому емоційно сприятливому, стабільному стані переходити на наступний етап лікування. Крім цього, потрібний спеціаліст, або ж то знавець у медичній галузі, або в юридичній, або така посадова особа, яка саме для вас зараз сприятливим чином вплине на те, щоб ваші важливі питання стосовно навіть поїздок, наприклад, в певний час доби, видання дозволу на це, або переміщення у більш таких великих межах, крім того, можливості лікування десь далеко, наприклад, або взагалі ваша діяльність, бізнес ваш пов'язаний з певними дозвільними документами, то зараз саме час, тільці, для того, щоб ви могли отримати таке сприяння. Також тільці в якості рекомендацій звертаємо увагу на секстиль між Меркурієм та Юпітером і Венерою та Ураном. Ось тут ми звертаємо увагу на можливість порозумітися, отримати якісь певні такі фінансові, надзвичайно зручні зиски. Крім того, можливість застабілізувати ситуацію, сподіватися на те, що у випадку звернення, наприклад, за порадою, за допомогою стосовно вирішення паперових питань, стосовно вирішення питань з вашими близькими, сусідами, братами, сестрами, транспортом, вашою роботою, наприклад, а також тією спільнотою людей, з якою ви спілкуєтеся тісно, і якщо вам буде потрібна допомога, ви можете звертатися із таким питанням і, крім того, розраховувати на тих людей, кому ви щось доручаєте. У випадку необхідності юридичного закріплення документів, це також сприятливий час для того, щоб це зафіксувати. Дякую вам, тільці, і до зустрічі в наступних відео.